Другий мікрофон, прошу. Виступ, так? Шановні колеги, якщо не... У вас запитання? Одну хвильку, є ще запитання з президії, будь ласка.
Володимир Дмитрович, ви пам'ятаєте, що в жовтні 2015 року ми були у вас в кабінеті, ми вам надали декілька тисяч підписів людей, які засвідчували факт постачання їм неякісного газу, і за вашим дорученням досить швидко була порушена кримінальна справа. Скажіть, будь ласка, як зараз іде розслідування цієї кримінальної справи, які процесуальні дії вчинено, оскільки інформації, на жаль, ми не отримуємо, вже кілька місяців пройшло. Я знаю, що ця справа є на вашому контролі. Будь ласка, повідомте.
Дякую за запитання. Воно не зовсім на моєму контролі, тому що воно в мене інші трохи обов'язки. Воно не зовсім, да, я тоді зареєстрував це, я маю право на це, це моє, маю зареєструвати, але вже за слідством не я здійснюю нагляд. Наскільки мені відомо, там проводяться експертизи. Скільки зроблено процесуальних дій, я вам окремо повідомлю вас окремо, я вникну в цю справу і я вам все дам об'єктивну відповідь з цього приводу.
Тобто до суду ще ніяких матеріалів не передано?
Ні, до суду ще не скеровано. Я знаю, що до суду це.